Ну, я так розумію, ви з Бучі, так?
Да, сам уроженець міста Буча, корінний бучанець.
Як вас звати?
Іван, Цацик Іван.
А як ви тут опинилися?
Був призваний 11 числа, 11 березня на військові збори, згідно закону України про збір військових запасу. І під час зборів пройшла мобілізація і залишився в армії, <laughs> як того вимагає присяга.
Як вам тут подобається?
Ну, взагалі-то це прикольно, якби ще тільки не прийшлося нікого стріляти, а так класно. По-перше, тут зразу видно, хто є хто по людях. От, і важкі обстановці були, і скрутні були трошки ситуації, але зараз все наладилося, живемо, як бачите, в садку. От. Проблем з харчуванням не маємо, проблем з одягом не маємо, з теплими речами не маємо. Люди допомагають, дуже приємно відчувати позитив, коли їдеш от по містах, по населених пунктах, і люди виносять прапори України, машуть, просять допомогти, ну, щоб ми їх не кидали, і ти відчуваєш, що є підтримка за спиною, тому приходиться залишатися і нести службу, як це вимагає наша присяга.
А що ви бучанцям можете передати?
Великий привіт і всі хлопці, які я знаю багатьох, хто служить, і в нашій частині є, і в нашій роті є навіть земляки. От. Всі живі, здорові, і не переживайте, все буде добре. Ті, хто ще не прийшов в військкомат, ідіть, записуйтесь і ждемо вас в наших рядах.
Дякую вам.